Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Естрада». Йшов худий котяра та й зустрів гладкого. Бачить, свіжі мишки у торбинці в нього. Де ти наловив їх? Ой же ж здоровенні! А гладкий говорить: я служу на сцені. Там я у куточку почепив об'яву. Хто в артисти хоче, подавай заяву. А як ніч настане, спорожніє в залі, сяду на стілець я, граю на роялі і співаю. Мишки, ми вам будем раді, починаєм конкурс пісні на естраді. Вийде перша мишка, попищить хвилинку, а я її хапаю і кладу в торбинку. Так хапаю другу, третю і четверту. Та й напхаю торбу до кінця концерту. Щоб в артисти вийти, виступать в концерті, не бояться мишки ні котів, ні смерті. Дякую, що прослухали цю гумореску і поділіться цим відео з тими, кому це може бути актуально. До зустрічі в жовтому літачку.